Так, пропонується в оренду однокімнатна квартира. Це у нас Чавдар 38. Значить, це у нас тамбур, тамбур великий, можна ставити велосипеди, тамбур на три квартири. Так, все в порядку, в ідеальному стані все. Наші двері. Заходимо по квартирі. Квартира 39 квадратних метрів. Хороша така прихожа простора. Так, прихожа у нас зеркальце, вішалочка, є що в принципі подивитися. Тут щось покласти можна, полички так само. Ну, от. Значить, по плануванню концептуально санвузол, кухня з балкончиком, спаленька. Так, ідемо по порядочку. Санвузол. Санвузол у нас, значить, хороша пральна машинка горіння, сушечка, унітазик, раковиночка шикарна, зеркальце, підсвіточка працює, кутова ванна, шторка, і там, значить, за цією плиточкою там у нас ідуть і лічильники, і бойлер. Бойлер великий на 80 літрів. От. Значить, за квартиру закріплений лічильник опалення, плюс є підігрів підлоги, плюс є кондиціонер на обігрів. В принципі, можна опаленням навіть не користуватися взагалі. Значить, кухонька. Кухонька порядка там 7,5-8 метрів сама кухня, плюс балкончик порядка 5 метрів, там 4,5. Холодильничок горіння, сучасний новий, стульчик, батареечка, лампочка, три стульчика, все симпатично, все гарно. Сама кухонька, є посудомийна машинка. Так, підсвіточка так само, витяжечка, поверхня. Значить, духової шафи немає. Ну, в принципі, робили під себе, тому і не було потреби. Так, значить. Так, балкон. Значить, сторона це у нас південно-східна сторона. Значить, хороший вид на двір. Це, в принципі, симпатично. Є сушилочка, там відро, таке, є розеточка, якщо хто хоче робочий стіл на балкончике, без проблем. Так, значить, переходимо у спаленьку. Значить, килим по бажанню можу лишитися, можу прибрати. Значить, двоспальне ліжко, комод, ліж, значить, ну, це для, що кому треба. Значить, телевізор і кондиціонер, він інвертор працює на обігрів при потребі. Значить, і зараз ми переходимо так само хороші великі вікна. На всіх вікнах є ролети, можна закрити, посидіти без проблем. І велика шафа купе тут. Телевізор так само, все в порядочку.
Так, ну, в принципі, все. А, да, є ніша тут. Тобто при потребі без проблем. В принципі, все працює. Так, і, значить, ще раз прихожу, в принципі, ще раз двері, все. Тут хороше освітлення, до речі, симпатичне. Все, дякую.